Вітаємо, шановні! Якщо у вас всього-навсього працює одна людина і ви зареєстровані на території Донецької області, ми зараз вам розкажемо, що, куди і як швиденько ви можете постачати. І якщо вам цікаво, як наша країна готується і забезпечує військових і допомагає обороноздатності нашого війська, вас також зацікавить сьогоднішній ефір. І так, поїхали. Я вам зараз розкажу про самі свіженькі закупівлі буквально сьогодні. Це матеріали для здійснення заходів правового режиму, воєнного стану, так званий спіральний бар'єр безпеки по типу ЄГАЗа. Ну, колючий проволока, да, ніби такий. І закуповує його такий собі департамент з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької обласної державної адміністрації. Так, така є, уявіть собі. Донецька область майже на 70% зайнята, але адміністрація функціонує, заробітну плату отримує. І, значить, що вони замовляють в цій закупівлі на суму 54 мільйони 743 тисячі 814. Вони 2 тисячі одиниць замовляють до 16 листопада, а закупівля виставлена 11 листопада. І 7607 одиниць закуповують також до 18 листопада спіральний бар'єр, який товщиною 2,8 мм. Зараз ми з вами зайдемо в цю закупівлю. Отак виглядає ця закупівля. І зараз ми вивчимо її в сам предмет. І ось ми відкрили так і бачимо, що об'явлена, ось у нас всі коди, ми бачимо описаний предмет закупівлі і вже бачимо переможця. Так, 11 листопада була проведена сама процедура о 12:13. І нам тут такий цікавий переможець. Переможцем було обрано, я називаю, чесно кажучи, що це призначено, але ну, будемо якби читати, що у нас написано в документі Будінвестторг Компані. І ми зараз, як завжди, з вами вивчаємо, що це за компанія і чих вона буде. І от ми бачимо цю компанію Clarity Project. Ця компанія зареєстрована у 2021 році. І бачимо, що вона вже не приймала участей на 66 мільйонів 980 тисяч у семи закупівлях. Як завжди, я вас вчу дивитися, який статутний капітал цієї компанії, і дивитися, що у нас вказано в звітності. В нашій звітності вказано, що в цій компанії працює два найманих. І бачимо, що в цій компанії майже немає основних засобів. Ми бачимо, що в цій компанії є поточна дебіторська заборгованість, і бачимо, що ця компанія не має ніяких прибутків, вона генерує просто збитки.
А де ми це бачимо? От в рядку 2350 в звіті про фінансові результати. Ми з вами читаємо публічно, відкриту всім звітність, яку зобов'язані подавати всі суб'єкти господарювання згідно чинного законодавства. І бачимо, що дві людини буде оті всі тисячі штук отієї проволоки, нібито протягом 7 днів постачати нашому замовнику. І ще раз показую вам, що вже вкладений договір о 12:13, і ми його зараз з вами трішки почитаємо. Я зараз хочу ще вам продемонструвати, як це досить просто робиться. Ми бачимо, що договір номер 86, бачимо, що це департамент з питань цивільної захисту Донецької адміністрації, бачимо, що тут компанія вписана, і бачимо, що рік виготовлення 24-й, не вказано ким. Бачимо, що тут компанія платник ПДВ, бо вказано ПДВ. І опускаємося, хто ж у нас підписант. Підписант цього такого договору, тобто сьогодні виставлена закупівля, сьогодні знайшовся переможець, у переможця два найманих працівника, у переможця збитки в минулому році, які він сам і показав, і ми бачимо, що від імені адміністрації підписав договір замовник Павло Чеплих, і від імені виконавця такий собі Олексій Кривенко, який у нас працює в місті Краматорську. І ми бачимо, що у нас специфікація на цей товар ось така. І бачимо, що вказано 2000 одиниць по 4420, і бачимо, що 7607 по 4835. І тут якби так красиво описано скоби, товщина скоби і так далі. Все це вказано, місце постачання товару вказано, і такі красиві підписи, і все це є. А на що я акцентую вам цю увагу? Я акцентую увагу на те, що отака рогоза закуповується весь час і штампуються ці договори. От я зараз ще вам покажу, що цей виконавець, як він показує свою фінансову звітність. У 2021 році один найманий, і він показав дохід 620, у 2022 році показав дохід 20, а і один найманий в 2023 році він ще показав збитки 172,8 тисяч, і вже було два найманих. І бачимо, що тут чогось змінювався бенефіціар. Ну, якби я не беруся розглядати чого, це їхня господарська діяльність. Якщо ми відкриємо договори, які були складені з цим постачальником, ми бачимо, що іноді просто написано 24 рік і навіть не вказана дата. І бачимо, що це в Краматорська. І отут дивимося, тут таки вказаний 4 листопада і номер договору. Ну, тобто люди просто множать ці договори, множать ці специфікації. Раніше то вони десь там постачали якихось 450 комплектів. Тут ми можемо побачити, що вони постачали ті ж 450 комплектів. І бачимо, що отакий розумножений договір.
В чому акцент? Акцент в тому, що люди постачають, ставлять держзакупівлі, в цей же день обирають уже придуманого або призначеного виконавця. Договори в цього виконавця весь час однакові, іноді навіть без дати, просто з роком і з указаним місцем. І виконавець має всього-навсього двох найманих осіб. Як правило, це директор і головний бухгалтер або директор і якийсь там комерційний директор. І незрозуміло, де є склади. Якщо ми з вами побачили їхню звітність, ми бачимо, що там не вказано, що є якісь основні або оборотні засоби. І ще я вам хотіла показати таку свіженьку одну закупівлю. Це закупівля, яку виставив Укргідроенерго, який весь час купляє якісь пакети або антивірусного програмування, або якісь там пакети якогось програмування. Вони весь час щось програмують. Ну, зараз я вам показую закупівлю від 11 листопада на суму 41 мільйон 579 тисяч 746. І ми бачимо, що це антивірусні програми. Якщо ми з вами зайдемо на ці закупівлі от цього замовника, то ми що можемо з вами побачити? Що обґрунтування, що пакет програмного забезпечення захисту від вірусів на 41 мільйон прямо у війну, прямо треба в Гідроенерго, і прямо це треба, щоб була закупівля проведена 11 листопада і оскарження до 16 листопада за 5 днів. 41 мільйон витрачається за 5 днів. Тобто учасника ніхто не аналізує, його репутацію, реноме нікому не цікаво. От ми з вами бачимо, що люди чогось вирішили, що це все коштує 41 мільйон. Ну і бачимо, що це купується. 1350 штук програмного антивірусного забезпечення, яке має бути поставлено до 30 червня 2025 року. А чого до 30 червня? А як зараз вони працюють? На яких антивірусних програмах? Далі вони пишуть, що ще якісь 450 штук для робочих станцій тип 2 і 2000 для робочих станцій тип 3. Я хочу зрозуміти, наскільки закупівля оцих штук, оцих програмних забезпечень вплине на оборотноздатність країни. Яку рентабельність роботи Укргідроенерго надасть закупівля ось оцих програмних забезпечень. Ну і як завжди, я прошу вас завжди звертати увагу на період, який зафіксований на післяоплату. Це 90 днів. Про що це каже? Що це неліквідна закупівля, що цей предмет закупівлі не ліквідний, і 90 днями відрізаються потенційно спроможні учасники закупівель, які не можуть надати послуги і тримати таку дебіторську заборгованість у себе в балансі. Що ми бачимо? Що це такий собі мародерство, але узаконене через Прозоро. Що ми можемо цікавого побачити іще от в цього замовника? Ми можемо побачити, що зовсім недавно вони замовляли на 6 мільйонів послуги, пов'язані з програмним забезпеченням. От зараз ви можете побачити. Але це були у нас обслуговування підрозділів Нацполіції. Також ми можемо побачити, що закуповувався пакет комунікаційного програмного забезпечення, якась там ліцензія на один рік за 17 мільйонів. Дивимося, це хто у нас закупив? Центр обслуговування підрозділів Нацполіції. Ну, теж такий свіжачок, теж від 11 листопада, також на 17 337. І у вас також, як і в мене, виникне зрозуміле питання, а як іде альтернатива? Чому ці пакети купуються прямо зараз? Чому Нацполіція не воює і не захищає територію України? Чому такі пакети купуються тільки на рік? Хто і як прийняв рішення, що це має коштувати 17 мільйонів 337 тисяч 796? І питання, а хто це має контролювати? І дивіться, що тут цікаво, умови постачання, поставка має бути протягом 3 днів. Дивіться, і розрахунок 100% після оплати. От уявіть собі, 17 мільйонів нікуди дівати, і отак от вони ними розпоряджаються. Звертайте увагу, ваша країна, ваше село, ваша родина потрібні тільки вам. І тому я закликаю відкривати Прозоро, не боятись його. Робіть з нами, робіть як ми, робіть краще нас. І, будь ласка, поставте лайк цьому відео. І, будь ласка, поширюйте наші такі інформаційно-навчальні корисні відео, які будуть корисні вашим дітям і вашим батькам. І я хочу ще раз сказати, наша країна залежить від нас і те, як ми нею керуємо, як ми контролюємо і як ми питаємо у цих всіх чиновників, так ми з вами і живемо. І це показує і стан того, що ми за цей тиждень втратили 170 квадратних метрів, а за минулий 201 квадратний кілометр. І нам про це ніхто не каже. Ми не знаємо з вами ні втрат, нічого. Ми знаємо, що у нас середня Вік чоловіка, який на Україні, 49 років. Ми з вами знаємо, що наша країна – це десь 25 мільйонів із 42 можливих. І для того, щоб це зупинити, ми маємо з вами починати покращувати через самоконтроль, через запити і через скарги. Ми маємо починати спілкуватися з тими, кого ми обрали, з тими, кому ми платимо гроші. В наступному відео я би хотіла розказати про те, як проходять зараз бюджетні слухання і регламентні комітети різних місцевих органів влади. Але перед тим, як писати відео, чи воно буде вам корисне, дайте, будь ласка, відповіді. І скажіть, будь ласка, чи ви пробували приймати участь у обговоренні бюджету на 25 рік в ваших місцевих органах влади? І, будь ласка, пишіть свої питання там на e-mail або в коментах під цим відео. До побачення.